Нон-стоп розслідування. Як прокурор Полтавщини у військових на війні землю відбирає. Сьогодні ми з вами розглянемо щось дійсно аморальне і потворне, а саме історію про те, як колишній люстрований прокурор, а нині керівник Полтавської обласної прокуратури Столітній Антон втратив все святе та вирішив із власних корисливих мотивів відібрати безоплатно виділену землю у звичайних громадян. Як думаєте, у кого пан Столітній намагається відібрати тринадцять земельних ділянок, отриманих безоплатно в порядку закону? Маєте здогадки? Не повірите, отже, розкриваємо всі карти та розповідаємо деталі. Прокурор Столітній під час жорсткої загарбницької війни нахабно відбирає земельні ділянки у членів спілки учасників та ветеранів АТО Полтавської області, члени якої ще з часів далекого дві тисячі чотирнадцятого року боронять українську землю, проливаючи кров та щоденно ризикуючи своїм життям. Частина з учасників спілки навіть зараз у цей момент знаходиться під обстрілами, спить в окопах, боронячи суверенітет та незалежність батьківщини. Як гадаєте, які палкі слова захисники бажають передати пану прокурору?
Доброго дня! Я Козак Олег Олександрович, командир кулеметного відділення роти вогневої підтримки. Зараз знаходжусь на військовій службі в Зе Се У. Хочу до вас звернутися з питанням. Зараз в Україні йде війна, і ми не знаємо, чи повернемося додому живими. А ви в цей час хочете незаконно відібрати землю, яку гарантовано нам законом України. Війна все одно закінчиться нашою перемогою. І коли ми повернемося, ми будемо захищати свої права не на полі бою, а вже в юридичному. Слава Україні!
На жаль, нам невідомо, де прокурора-професора Столітнього навчили так працювати. Можливо, в команді Пшонки, з якої він почав прокурорську кар'єру, або ж під час дискусій з колегами-професорами у класичному приватному університеті у місті Запоріжжі та Академії прокуратури України, де відсиджувався до призначення на посаду керівника прокуратури Полтавщини у дві тисячі двадцятому році. Отже, розпочнемо. Відповідно до картографічних матеріалів до проекту розподілу земель між власниками та користувачами, а також карти ґрунтів колгоспу перше травня Новосанжарського району Полтавської області, виготовленого у дев'яностих роках, знаходилася земля сільськогосподарського призначення державної власності, угіддя сіножаття. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в рамках державної програми управлінням геокадастру Полтавщини проведено інвентаризацію несформованих земельних ділянок сільгосппризначення у восьми сільрадах. За результатом інвентаризації затверджено технічну документацію та, зокрема, сформовано дві земельні ділянки, останні цифри кадастру яких нуль нуль двадцять шість площею дев'ятнадцять та три гектара та вісім і два гектара з цифрами нуль нуль сорок чотири.
Категорія земель сільськогосподарського призначення. Так, згідно статей сто дев'ятнадцять та сто двадцять один Земельного кодексу України, кожен громадянин України має право на безоплатне виділення двох гектар землі для ведення особистого селянського господарства. Учасники АТО, учасники бойових дій мають пріоритетне право на отримання таких земель. Ризикуючи власним життям, проливаючи кров на полі бою, наші герої-захисники з Полтавської спілки АТО вирішили нарешті реалізувати своє законне право на отримання заслужених ділянок. Проте, чи реально це?
Мене звати Лелюх Тарас, позивний Сварог, боєць Збройних сил, керівник громадської спілки учасників АТО «Базука». Мені стало відомо про те, що наша прокуратура, поки йде війна, намагається знову забрати землю у учасників бойових дій, більша половина з яких зараз захищає Україну, знищуючи російських окупантів. З дві тисячі дев'ятнадцятого року бійці намагалися отримати свою законну землю. Лише в двадцять першому році змогли зареєструвати право власності через те, що прокуратура намагалася скасовувати накази, робила всякі незрозумілі дії, але всі суди учасники бойових дій виграли. Прокуратура на цьому не зупинилася. Скориставшись тим, що бійці зараз на війні, не можуть захистити свої права, знову подає клопотання про те, що бійці втратили свою землю, за яку вони проливали піт та кров, захищаючи Україну. Може, не треба такого робити під час війни?
Тепер давайте вислухаємо адвоката, який впевнено захищає ветеранів АТО в судах.
Прокуратура в рамках кримінального провадження подала до адміністративного суду адміністративний позов про скасування наказів Головного управління Держгеокадастру про надання дозволів на розробку проекту землеустрою земельних ділянок щодо відведення по два гектара для ведення особистого селянського господарства учасникам АТО. В рамках даної справи суд в трьох інстанціях, враховуючи і Верховний суд, відмовили в задоволенні даного адміністративного позову, чим визнали цілком законним надання дозволів на розробку проєктів землеустрою. Потім на підґрунті даних подій Головним управлінням Держгеокадастру було відмовлено наказами про передачу земельних ділянок у власність учасникам АТО. Знову ж таки, громадяни зобов'язані були йти до суду, де отримали рішення, яким визнали незаконними накази Головного управління Держгеокадастру про відмову в передачі земельних ділянок у власність, і яким рішенням суду було зобов'язано Головне управління Держгеокадастру передати дані земельні ділянки у власність учасникам АТО. Але прокуратура і на цьому не зупинилася, <clears throat> зробивши в рамках кримінального провадження експертизу про те, що дані землі відносяться до земель лісового фонду, подала до Новосанжарського районного суду Полтавської області позовні заяви про скасування права власності за учасниками АТО.
У зв'язку з тим, що начебто ці земельні ділянки належать до земель лісового фонду. В рамках даних справ під час було витребувано велику кількість документів. Відповідно до даних документів, взагалі жодного підтвердження про те, що саме дана земельна ділянка, саме масив земельної, земельної ділянки, з якого було дванадцятьом учасникам антитерористичної операції передано у власність земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства, відносяться до земель лісового фонду, а саме на праві постійного користування до Новосанжарського лісового господарства, жодного документу і підтвердження не надано. Акт на право постійного користування відсутній. Державна реєстрація за лісовим господарством також відсутня.
Однак прокурор Столітній вирішив на цьому не зупинятись, тому, використовуючи всі свої владні повноваження, наказав підлеглим вжити всіх можливих заходів, аби забрати земельні ділянки у захисників будь-якою ціною. З вказаного питання завдяки горе прокурору було розпочато кримінальне провадження, проведено численні обшуки, подано цілих дванадцять позовів до суду про скасування права власності і витребування земельних ділянок у атошників. Чи були підстави для безоплатного виділення сільськогосподарських земель? Давайте поцікавимось у спеціаліста в земельній сфері.
Відповідно до планово-картографічних матеріалів, проекту розподілу земель між власниками та користувачами, а також карти ґрунтів колгоспу перше травня Полтавської області, земельний масив, за рахунок якого здійснено відведення земельних ділянок громадянам, учасникам антитерористичної операції, представлений угіддями сіножаті. Тобто, відповідно норм Земельного кодексу України, це землі сільськогосподарського призначення.
Але не дивлячись на зазначені факти, один з героїв-атошників на підставі рішення суду вже позбавився земельної ділянки. Так, на підставі рішення від двадцять першого січня дві тисячі двадцять другого року судді Новосанжарського районного суду Полтавської області Шарової Айдаєвої було витребувано земельну ділянку площею близько двох гектарів у захисника Отрікова В'ячеслава. При цьому суд і прокуратура не прийняла до уваги зазначені вищі факти щодо законності виділення сільгоспземлі атошнику. Прокурор Столітній бачить на вказаній ділянці ліс, проте очевидно, що земля відноситься до категорії земель сільськогосподарського призначення та оброблена. З якою ж метою вони так нахабно заплющують очі на законодавство України?
День добрий, спільнота. Я ветеран АТО, ветеран реактивної артилерії першої танкової бригади. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік захищав батьківщину в лавах реактивно-артилерійського дивізіону першої танкової бригади. В кінці дев'ятнадцятого року я отримав земельну ділянку один і дев'ять гектарів в Кушнірівській сільській раді Новосанжарського району Полтавської області. Ну, на сьогоднішній день Решетилівська прокуратура ініціює скасування рішення облдержгеокадастру по виділенню цієї земельної ділянки мені во власність. І тридцятого тридцять першого дев'ятого ми получили рішення Новосанжарського суду судді Шарова Айдаєва про вилучення цієї земельної ділянки з моєї власності. Ну, якось так незрозуміло, на, на яких підставах вони це можуть зробити, вони це можуть вилучити, якщо земельна ділянка вилучена на законних підставах.
Назріває досить логічне питання, як же так виходить, що суди безпідставно за вказівкою прокурора області нахабно забирають землю у атошників?
А у зв'язку з чим нами було подано оскарження даного рішення до апеляційного суду. Апеляційним судом рішення суду мотивовано тим, що головним управлінням Держгеокадастру Полтавської області законно було надано земельні ділянки у власність, але при цьому все ж таки витребувано з чужого незаконного володіння земельну ділянку.
А вже ж зазначене так залишати не можна, тим паче кидати ситуацію на призволяще. Адже, побачивши безкарність, байдужість, корупцію, зловживання, посадових осіб вже не зупинити. ГО «НОН-СТОП» також надсилає відповідну скаргу до дисциплінарної комісії прокуратури і Офісу Генерального прокурора відносно дій керівника Полтавської обласної прокуратури Столітнього Антона. Адже впевнені, що вказаному резонансному порушенню прав військових має бути надана об'єктивна, реальна правова оцінка. Лише прокурор області, відповідно до розподілу посадових обов'язків, має можливість одночасно впливати на представницьку діяльність, подання позовів як обласною, так і окружними прокуратурами, керувати процесуальним керівництвом у кримінальному провадженні і ходом слідства в цілому. Залишайтеся з нами, далі буде цікавіше.